Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, ще раз нагадаю вам правила е, безпеки та правила поведінки під час повітряної тривоги. Наприклад, що робити, якщо ви там, коли йдете до там, ви йдете до магазину і вдруг чуєте, що летить, що там щось летить в небі, або чуєте, щось жужжить, або чуєте сигнал повітряної тривоги, що робити? Ну, перше, якщо у вас є телефон, то треба подивитися, що там летить чи не летить, але все одно, якщо ви на вулиці, як чуєте повітряну тривогу, треба негайно перейти в укриття. От, не дивитися, що летить, що не летить. Тому що якщо щось біля вас прилетить, то це вже буде ваше останнє слово. От, тому запам'ятайте е, правила під час повітряної тривоги. Якщо ви на вулиці та чуєте сигнал повітряної тривоги, то треба негайно зайти там, наприклад, якщо ви бачите підвал, спуститися в підвал. Якщо ви поряд з магазином, то спу- то зайти в магазин, а якщо ви поряд там з яким, з якимось під'їздом, то е, спуститися там, якщо ви поряд з якимось під'їздом, то треба зайти в під'їзд. От, тому що якщо ви будете там в під'їзді і почуєте вибух, якщо у вас в під'їзд, в який ви зайшли, є підвал, то краще в- спуститися в підвал. От, в підвал або в бон, або в бомбосховище. От, і ще, а якщо ви там вдома, то якщо ви біля вікон, треба негайно, негайно відійти від вікон та, та пойти в коридор. Якщо у вас є підвал чи бомбосховище, неважно на якому ви поверсі, краще піти в бомбосховище. От. Дивіться, запам'ятайте, перше правило під час повітряної тривоги – не бути біля вікон та не бути на вулиці. От, і якщо ви на високому поверсі, то краще спуститися на найнижчий поверх, коли повітряна тривога, тому що зазвичай, якщо там ракети чи шахеди, чи другі ударні Б П Л А, вони ціляться в високі поверхи.
От, е, тому, друзі, з- запам'ятайте, якщо ви, наприклад, живете на дев'ятому чи на сьомому поверсі, коли повітряна тривога, краще, краще пе- піти на, са- на найнижчий поверх е, і спуститися в підвал. Звісно, якщо він у вас є, чи в підвал або в бомбосховище. От, якщо у вас немає е, ні підвалу, ні бомбосховища, то треба спуститися там хоча б на другий поверх і там постояти просто в уголку. От, тому що ракетами взагалі ціляться е, завжди е, по найвищим поверхам. От, коли прилітає ракета чи шахед на е, найнижчий поверх, чи на е, трохи вище, ніж найнижчий, це дуже рідкий випадок. Таких випадків, ну, дуже мало. Е, це- Таких випадків багато, тільки якщо до вашого міста або області долітають е, артснаряди та снаряди від Ер Ес Зе Ве. От. Друзі, тому давайте під кінець відео повторимо правила під час е, сигналу повітряної тривоги. Перше, покинути, покинути вулицю, покинути високий поверх або відійти від вікон. Друге, а, спуститися в підвал, бомбосховище або з- зайти в коридор. Третє, якщо ви на вулиці опани, опинилися під час сигналу повітряної тривоги, негайно зайти в магазин або, е, в- або якщо ря-, а як- або якщо поряд є під'їзд, то в під'їзд. Якщо ви чуєте, що щось летить або жужить, то негайно ля-, просто лягайте на землю і прикривайтеся руками. От, далі, четверте правило. Не в коєму разі під час повітряної тривоги, ну, не можна так робити, наприклад, думати, що о, не летить нічого, там е, не можна, не треба нікуди йти, ви дуже сильно помиляєтеся. От. Тому, друзі, запам'ятайте ці правила і краще їх не порушувати, якщо ви хочете залишитися живими. От, і пишіть в коментарях, чи важливі ці правила, чи ні. Ну, це дуже важливі правила, якщо ви хочете залишитися живими.